Доброго ранку. Зараз 5 година, 14 липня, і ми прямуємо на велоподорож до села Бірки. Там ми повинні знайти річку Грунь, там скупатись, ну і знайти ще людину. Ну, це далі буде по тексту. Вирушаємо ранком для того, щоб жару не застати. Це ми виїхали за Миргород, вже виїжджаємо. Прямо зранку вже 20 градусів тепла. Це вже ми доїжджаємо до Журавля, або ще, як називають, Лелека, криниця Лелека. Це таке символічне місце, де ми повинні під'їхати сюди, відкрити оцю ляду, заглянути в криницю, і тоді нам всю дорогу буде щастить. Ось така альтанка нова зроблена. Проїхали 18 кілометрів від Миргорода. Зараз продивимося. Тут ось така лелека. На обратному шляху ми водички наберемо і привеземо навіть додому. Це буде на обратному шляху, на зворотньому. Це ми на Сорочинській горі. Тут справа бачимо млин такий символічний. І через 1,5 кілометра будуть Великі Сорочинці. Ось ми вже заїхали в них. 40 ченців. Це сорочинці. Ченці – це монахи. Там проживали в 1600, по-моєму, році монахи. Так, проїжджаємо центр села. Ще всі сплять, але вже багато мешканців і проснулись. І вон навіть на велосипеді їдуть. Зліва символічне таке місце — винотерапія. Але нам туди не потрібно з утра. Далі от прямуємо. Це поки ще дорога. От, проїхали. Так от. А от тут таке місце, де починається вже щебенка із піском. Їхати тут фактично неможливо велосипедом.
Щебенка дуже сильна. Так що ми от зупинились і трішки спустимо камери, щоб не так гуцикало. Передню камеру спустимо, так, на глазок потрогаємо, потім задню камеру спустимо. І це дуже допомогло нам їхати по от такій незручній для веломаршрута дорозі. Але все одно і гуцикала, і сама дорога, вона як така хвилями йде. Видно такими хвилями. На відео швидкість збільшена, щоб нам тут довго не мудрувати. Зліва вон ці символічні гриби, пам'ятник грибам. І далі буде направо поворот на Романівку. Тут ми перед Романівкою, там ще дорога гірша буде. Там взагалі таки фракція щебенки дуже велика і гуцикає там страшно. І ми проведемо такий невеличкий нейропсихологічний експеримент. Тобто ми там в селі ще повинні знайти людину, як, ну, де вона живе, ми не знаємо абсолютно. В кінці села, в середині, абсолютно не знаємо. І постараємося знайти. Ну, ми постараємося знайти таким містичним способом, але й перевіримо цей ефект. То, ось почалась така перед Романівкою дорога, де тут весь на нервах. Тобто всередині прямо енергетика так і хоче наружу виплеснутися. І оце ми скористаємося цим ефектом. І ще тут практично 19 кілометрів до Загрунівки прийдеться їхати по такій щебенці. Але ми експеримент проробимо, тобто нейролінгвістичне програмування. Тобто ми маємо таку внутрішню енергію сильну, і ми цю енергію промодулюємо своєю думкою, щоб знайти цю людину. Ну от, проговорили це собі. І практично експеримент, там я в кінці, я думаю, що вернемося до нього. Цю людину ми знайшли і дуже, можна сказати, містичним способом. Прямо це нереально. Але це факт.
Правда, одиничний факт, це ми під'їхали до Загрунівки, зараз ми тут продивимося це містечко. А то ми все время тут проїжджали, а ні разу не останавливалися. А зараз ми і водички поп'ємо, і роздивимося, що тут таке є. Ну, тут крамниця, от такий символічна криниця така. От, красива. Чай, кава, крамничка. Ось так можна тут. Ну, так як це дуже сильний ранок, це десь 6 годин ранку, виходить, тут ще нічого немає. Ну, такий вітряк, стоїть мельниця. Дуже гарне місце таке. Хотілося тут навіть і посидіти, і відпочити, але нам треба їхати, потрібно їхати. Так що ми тут просто продивимося і далі поїдемо велоподорож. Бджілка. Ось така бджілка. Це така ось місцевість, де є таке місце, де можна половити рибу. Раніше ми тут рибака бачили, ну зараз сильний ранок дуже. Уже 50 кілометрів проїхали.
Именно он называется
Це ще Загрунівка, але вже ближче до Бірок. Ось такі місця красиві. Зранку прямо сосни, такий запах такий сильний йде, прямо аромат такий сосновий. Зранку їхати дуже хорошо. Так, оце вже ми в Бірках. Зліва, тобто справа буде остановка, зупинка така от, написано Бірки. А справа буде лісне господарство. Будинок лісного господарства. І центральна вулиця Бірок. Це ми доїхали до клубу. Ось так ми його роздивимося. Такий клуб дуже гарний. З директором цього клубу ми познайомились.
раніше. А тут біля клуба ще є отакий пам'ятник, де всі, хто захищав, фамилії написані. Зараз ми от через таку вуличку от з лелеками поїдемо до річки Грунь, там, де ми повинні скупатись. Ось таке місце є з лелеками. Оце такий місточок через річку Грунь. І от ми бачимо, така річка. Хтось говорив, що вона пересихає, але зараз нормальна річка. Там от є місце, де можна і скупатись, там і лавочки стоять. Ну, таке місце є. Дуже красиве. Потім ми через цей місточок навпростець поїдемо до Загрунівки. І зріжемо там дуже велике, ну, кількість кілометражу. Це вже ми в Загрунівці навпростець проїхались через місточок цей. Опять лелеку побачили. І це їдемо вже на Миргород. Але тут побачили альтанку, і зараз ми тут трошки поїмо. Роздивимося зараз місцевість, яка тут. Поїмо і на Миргород. Сам шлях 113 кілометрів. Ось так от і пшениця тут росте. Сорт пшениці, звісно, не дуже хороший, є і покращий. Ну, поле є велике, так що буде урожай. Ось таке місце є, такий бочок росте. І така красива альтанка, де ми поїли. Вертаємося додому. Всім хорошого настрою і здоров'я. Зараз ми вже до Сорочинець і проїхали Сорочинці, і зараз на Миргород. І опять ми вертаємося до цього місця, до Журавель.